Їдемо, друзі, в дорозі. Їду до Торуня. Заганяю наступний автомобіль. Будемо здавати в оренду. Ну а що робити? Треба рухатись. Рухатись до пшоду, щоб автомобілі їздили, не стояли. Всі автовласники, автопарки стісняються сказати, що в них є проблемка з водіями. А вона є, а вона є. І кожного дня я щось чую, то там, то там якусь інформацію. Ну, але в більшості випадків люди все-таки соромляться говорити про свої проблеми. Скажу так, по собі. У мене від 17 червня здалося відразу 4 автомобіля. Це було два українця, один білорус і один студент Узбекистан. От, потім десь у липні додалося ще два автомобілі. Ну, вони, виходить так, що один на ремонті. От, ремонт двигуна став, да? А один водій їздив, ну, скільки він десь декілька місяців, ми йому купили автомобіля, відкрили ЄДГшку, все настроїли, і людина почала сама на себе працювати. Тобто, так чи інакше, він мав піти від мене. І було одночасно 6 автомобілів стояло. Зараз ситуація трішечки покращується, поки нема чим похвалитися результатами. Вже як конкретно всі поїдуть, чи там один, два, три, неважливо, автомобілі поїдуть, тоді я вам, як то кажуть, оновлю інформацію по своїм авто. От, ну, я вважаю, що це, ну, такий ринок оренди авто, ну, досить пошатнувся, тому що процентів 30 водіїв не замінили водійські і взагалі покинули сферу таксі. Скільки з них чекають на заміну або замінять, невідомо. Подивимося. Ну, за останні 2 роки також автомобілів, пріусів, аурісів різних. В общем, люди заінвестували дуже багато в цю сферу, в ці автомобілі.
Як воно буде далі, не зрозуміло, не зрозуміло. От зараз я зробив опит, точніше, як опитування таке маленьке, да? Мені цікаво по коментарях почитати, подивитися, які люди ставлять ціни на ці Пріуси, Ауріси, Короли, взагалі, які вони хотіли б бачити, да? І скажу свою думку, постараюсь аргументувати зі свого досвіду. От, так що отака ситуація. Така ситуація. Ну, цікаво буде, цікаво, якщо чесно. Ще така новина получається, що у Варшаві з 5 августа, це серпня, не можна буде замінити старий випис на новий випис для нового автомобіля. Так що, ну, теж будуть якісь зміни відчутні у нас тут на периферії. Так що такі справи. Пріуси в оренду здаємо.